Повертаємося до того, що перш за все нам треба знати свою історію, історію своєї держави, історію свого міста, історію свого навчального закладу.
Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Молодці!
Єднаймося для гарних, славних справ, бо нас чекає вільна Україна, бо нас чекає те, що нам подаровано віками, бо нас чекає те, що нам залишили у спадок, бо нас чекає те, що ми самі зробимо.
Цінуйте це. Кажіть, говоріть. Адже є помилки, є помилки у всіх, і я писав з помилками. Ми всі є люди. Говоріть, обговорюйте і пишіть. Можливо, в нашому класі на даний час сидить якась письменниця чи письменник, який напише твори, які будуть цінуватися у всьому світі.